Шановні друзі, розпочинається друга партія матчу за третє місце Кубка подяки Володимиру Чекурді, Василю Пустовіту. Це Крижопіль. Сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. На майданчику команди Крижопільської ДЮСШ, ось вони в зеленій формі. Вони виграли першу партію двадцять п'ять сімнадцять. А виграли тому, що ось так ось не завжди атакував Дмитро Голуб, другий номер команди Ямпільської ДЮСШ. Вони в червоній формі. Я... Ямпіль, е, рахунок один один, до речі. На подачі Артем Ковтун. Саме завдяки його подачам е, закінчення першої партії виграла команда Крижополя, а зараз не подав. два два. Максим Кузнецов, п'ятий номер Ямполя на подачі. І проходить силова Максима Кузнецова. Ну так ось на розслабоні вже коли не, якби, не тяжіє відповідальність за результат, Максим дозволяє собі ось такі силові подачі робити. Не проходить подача Максим. Але десь так близенько було. Роман Сицевич, у нього теж силова. Ось він. А це Дмитро Голуб. У нас е, <laughs> часи моєї е, волейбольної, ну не сказати, дитинства і, і юності, напевно, було, знаєте, такий показник забити м'яч за першу лінію, за другу лінію, за другу лінію. Це був такий показник класа, рівня, щоб з нападаючого удару забити за першу лінію. Не кожному це вдавалося. Мені з моїм зростом сто сімдесят один сантиметр увечері сто сімдесят, сто сімдесят один зранку, сто сімдесят ввечері. Таке вдавалося всього одного разу. Владислав Балан. чотири чотири. Прийом Дмитрієва. Розумович. Розумович скидка. Тянутов. Андрухов. Кузнецов. Кузнецов має пасувати. Пасує Розумович. І Кузнецов влучає майданчик. п'ять чотири. Ямпіль попереду. В першій партії там рахунок взагалі був п'ятнадцять чотири на користь, на користь команди Крижопільської ДЮСШ. Зараз вони програють.
Максим Дмитрієв забиває цей м'яч. Максима сьогодні хитрик, він і, і результативні блоки в нього були, принаймні один, як мінімум, подачі, і от зараз нападаючий удар. Валерій Дунаєвський показує, що вводить м'яч команда Ямполя, яка сім чотири і сьомий номер Богдан Полятиченко. В аут пробиває Владислав Ляховецький. вісім чотири і плюс чотири. Ямпіль має. Влучає в майданчик. Да, влучає в майданчик Роман Сицевич. На подачі Ілля Тянутов. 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 Прийом Голуба. Гречанюк зіграв. І Ляховецький. Кузнецов. Розумович. Кузнецов. О, скидка не пройшла. Добре було задумано. Бачив, бачив Максим. Ем, е, порожнину, скажімо так, на майданчик Крижополя. А Крижопіль підтягнувся, дивіться, шість вісім. Отак Ковтун скидує. Кидок не зафіксував Валерій Дунаєвський, а його й не було. А це вже вдала атака Владислава Ляховецького. сім вісім. Ілля Тянутов. Оригінальний прийом з третього номера Максима Дмитрія. Він сьогодні багато новацій для себе. Прийняв м'яч, будучи в третьому номері. Оригінально. З подачі мається на увазі. Кузнецов. Ай-яй-яй-яй-яй! Ну, не... Звичайно, це м'яч мав грати пасуючий, але вони, бачите, не стаціонарний, скажімо, пасуючий сьогодні Максим Дмитрієв. І вісім вісім.
Олексій Дмітрієв зіграв, а це Артем Ковтун. Розігрався він у другому матчі своєї команди. Кузнецов. Скидка, розумна скидка. Дивіться, яке падіння Полятиченка. А це вдале завершення Владислава Андрухова. дев'ять вісім. Тайм-аут Махновецького. Юрія Махновецького. Ну, а в фіналі, після цього, завершення цього матчу, в фіналі зустрінеться Вінницька обласна ес ді ес ша Вінниччина проти е, команди Бершадів. Ну, там об'єднана, там є і вихованці Вінницької обласної ес ді ес ша Бершадь, відділення є, і вихованці е, Бершадської ді ес ша Ровесник. Продовжує е, переможно подавати ось цей хлопчина Ілля Тянутов. Розпочав подавати за рахунку чотири вісім, продовжує за рахунку дев'ять вісім. Прийом Голуба. Кузнецов намагався дати передачу, але дав передачу Артемові Ковтуну. Я колись в дитинстві, як грав за команду збірну своєї школи, наш тренер Василь Данилович Кріпак мені в таких случаях з, з лавки там кричав: «Саня, за нас грай!» За такі передачі, які я, так пасуючи, видавав на сітку суперників. Спрацював блок Крижополя одинадцять вісім. Такий камбек від е, Крижополя з чотири вісім на одинадцять вісім. Не допомо-, не допоміг тайм-аут Юрія Махновецького. Заморився вже подавати Ілля Тянутов. Аут Дмитро Голуб пробиває. Отак завершив Владислав Ляховецький. Роззабивався Влад. тринадцять вісім. А було чотири вісім. Це скільки вже подав? дев'ять? Це рекорд. На рекорд іде зараз Ілля Тянутов. дев'ять подач поспіль. Це десята.
Нарешті. І то <laughs> не, не Ямпіль забив, а Крижопіль помилився. Значить, Артем Розумович, дев'ять тринадцять. Прийом Тянутова. Андрухов. Кузнецов пасує, Розумович на, накотив. В хорошому сенсі цього слова накотив. Артем Розумович. Ну, ось дивіться, тепер черга на камбек від Ямполя. Артем Розумович, одинадцять тринадцять. Прийом Сицевича. І Сицевич з другої лінії. Вдало. Блокаут, чотирнадцять одинадцять. Повертається подача до і Владислав Ляховецького на подачу. До Крижополя. Прийом Полятиченко. Трішечки не впевнено Максим Дмитрієв, звісно. Ну, наскільки дозволяє його підготовка на цей час, так він атакував. Але дивіться, вдало, а там блокаут був, да. дванадцять чотирнадцять. Беру свої слова обратно. Ковтун. Сицевич. Сицевич трішки не доніс долоні Дмитро Голуб. п'ятнадцять дванадцять. Владислав Андрухов. І не встигає Голуб на страховку. У нас, до речі, ще один Голуб є у Бершаді, грає ліберо. Данило Голуб. А це Дмитро Голуб. А це Владислав Андрухов. Невдала подача. чотирнадцять шістнадцять. Ні, тринадцять шістнадцять. Олексій Дмитрієв. Тянутов. Ковтун. Владислав Балан не справляється з цим ударом. чотирнадцять шістнадцять. Олексій Дмитрієв на подачі. Не, не вдала подача Олексія.
Ось такі дівчата, бачите, тут на волейболі. У Крижополі. На подачі Артем Ковтун. Дмитрієв, як і Олексій, і не дотягнув цей м'яч Артем Розумович. Важко йому було, звичайно ж. Тайм-аут від Василя Лавренюка, напевно, да? Або, ні, Ю, ні, Юрій Махновецький. Артем Ковтун. дев'ятнадцять чотирнадцять. Прийом Полятиченка. Стабільний прийом Богдан. Голуб забиває. п'ятнадцять дев'ятнадцять. Максим Кузнецов на подачі п'ятнадцять дев'ятнадцять. Ямпіль. Витягають цей м'яч крижополяни, а Голуб забиває. шістнадцять дев'ятнадцять. Максим Кузнецов. Капітан команди Ямполя Максим. Низьковато дав Максим зараз Голубу. Низьковато. Можливо, зараз. Зараз іде передача на Розумовича. Розумович накотив. І в аут Голуб грає. двадцять шістнадцять.
Сицевич Роман подавав. Силова подача непогана в нього. Ляховецький. Не дуже точна була зараз доводка з другої передачі у Літянутова. Балан. Піднімається м'яч Кузнецов. Ні, це не Кузнецов, це був Розумович. Друга лінія Сицевич. М'яч в аут летів. Голуб, скидка. Підйом Балана. Розумович. Кузнецов. Голуб. Що там, в аут? Ні, влучає Дмитро Голуб. сімнадцять двадцять. У нас е, цікаве закінчення другої партії. сімнадцять двадцять. Подача Дмитро Голуб. Тайм-аут від Василя Лавренюка. сімнадцять двадцять. Дмитро Голуб на подачі. Тянуто. Забиває Ляховецький. двадцять один сімнадцять. Крижопіль в чотирьох м'ячах від перемоги в цьому матчі. Матчі за третє місце. А там, друзі, там ціла мішок <laughs> нагород різних подарунків привезли організатори Вінницької обласної Д Ю С Ш. Кожен учасник щось отримає сьогодні. Розумович. Забиває Розумович. вісімнадцять двадцять один. Ямпіль не хоче поступатися. Богдан Полятиченко. Прийом Сицевича. Андрухов, скидка. Хороша, розумна скидка, нормально все. двадцять два вісімнадцять. На подачі Ілля Тянутов. Він минулий раз подавав десять разів. Скільки... Е- Зараз він точно не подасть десять разів. Хоча все може бути. Забиває Артем Розумович. дев'ятнадцять двадцять два. Ілля Тянутов точно не подасть десять разів. А тепер третій номер Артем Розумович у Ямполя.
Є прийом Танутова, Полятиченко, пасує Кузнєцов, Розумович в аут. двадцять три дев'ятнадцять. двадцять три дев'ятнадцять. Владислав Ляховецький. Нема прийому Дмитра Голуба, двадцять три дев'ятнадцять. І сетбол, і матчбол. Владислав Ляховецький. Силова. Ой-ой-ой-ой. Це, це рекорд. Можна було ще і у стелю <laughs> влучити. двадцять двадцять чотири. Максим Дмитрієв. Це вміє подавати. І вміє, я ж кажу, вміє. двадцять один, двадцять один двадцять чотири. Акуратненько по лінії. Я колись так у, у великому тенісі полюбляв отак справа м'яч по лінії проводити. І іноді получалось. І блок від Максима Ко, Максима, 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 Максима Кузнєцова. двадцять два двадцять чотири Василь Лавренюк. Тайм-аут бере. Матчбол продовжується, але на подачі Ямполя. Максим Дмитрієв. Це був, чи це була помилка, чи це була скидка така? Дивіться, Ямпіль. Все, все, двадцять п'ять двадцять два. Е, Крижопіль ось він перемагає. Третє місце. А це Роман Сицевич, е, Владислав Ляховецький, Ілля е, Тянутов, Владислав Андрухов, Вадим Яськівський, Владислав Балан, Артем Ковтун, Владислав Цегельний, Павло Шевченко, Павло Вікторович Шевченко і тренер е, Василь Лавренюк і Леся Лавренюк.
Це, друзі, а е, допомагав вам спостерігати цей матч Олександр Мазан з Крижополя. Мазан то не з Крижополя, а матч був з Крижополя. До зустрічі в фіналі, друзі.